Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Говоримо сьогодні про дебютний гол Артема Довбика в новому чемпіонаті. Тобто говоримо про серію А, в якій відбувся четвертий тур. Результати, турнірна таблиця та список бомбардирів. Все як завжди. Але Артем та його Рома свій поєдинок проводили в неділю, а тур трьома поєдинками розпочався в суботу. Стартовим матчем було протистояння Комо та Болоньї, двох колективів, котрі ще в цьому чемпіонаті не перемагали. Господарі були дуже близькими до першої звитяги, оскільки по ходу матчу вигравали два нуль. Вже на п'ятій хвилині було відкрито рахунок, форвард Комо Кутроне прострілює, а захисник Казале зрізає м'яч в свої ворота один нуль. Патрік Кутроне не зупинився і на п'ятдесят третій забиває свій чистий гол, як то кажуть, хитнув захисника та з правої пробив в дальній кут два нуль. Після цього тренер Болоні Вінченцо Італьяно робить подвійну заміну, випускаючи молодь двох двадцятирічних гравців, і обоє забивають. На сімдесят шостій аргентинець Кастро опинився в потрібний час в потрібному місці, оскільки після рикошету м'яч відскакує до нього, він швиденько орієнтується та переправляє м'яч в сітку два один. А на першій компенсованій англієць Ілінг Джуніор з лівої кладе м'яч в дальній кут два два. Розчаруванню гравцям Комо не було краю. Могла бути перемога, а в підсумку лише нічия. В нічию завершився і другий матч туру, в якому Емполі та Ювентус зіграли нуль нуль. Друга поспіль нульова нічия для старої сеньори в чемпіонаті. Можливо, команда десь думала про Лігу чемпіонів, яка була у неї, як то кажуть, на носі. Хоча моменти у Ювентуса були, але були вони і у Емполі, причому ближче до завершення матчу саме господарі могли вирвати перемогу. Але по одному балу для обох колективів. Між іншим, для Емполі це третя нічия в чотирьох стартових турах. Програму суботи закривало протистояння Мілана та Венеції, в якому россонері здобули впевнену перемогу чотири нуль, наколотивши всі свої голи ще до тридцятої хвилини поєдинку. Розпочалося все на другій хвилині, коли Тео Ернандес з гострого кута чи то прострілював, чи то пробивав, м'яч між ніг голкіпера Венеції пролетів та опинився у воротах один нуль. На шістнадцятій хвилині подача з кутового, і останнім, хто торкнувся м'яча, був новачок Мілана Фофана, відповідно гол зараховано на нього. А потім Мілан фактично за три хвилини забив ще два голи, причому обидва з пенальті. Спочатку гравці Венеції порушили правила на Абрахамі, і пенальті чітко реалізував Пулішич, а потім за кілька хвилин арбітр матчу після перегляду відеоповтору десь помітив порушення правил на Леао та призначив ще одне пенальті у ворота Венеції, яке цього разу реалізував Абрахам. чотири нуль, а йшла лише двадцять дев'ята хвилина поєдинку. Венеція була просто декласована. Тим не менше, знайшла в собі сили в другому таймі відіграти один гол, але після перегляду відеоповтору він був не зарахований, оскільки на початковій стадії атаки гравці Венеції порушили правила в центрі поля. Як наслідок, півзахиснику Нікулосі було навіть виписана жовта картка, яка для нього стала другою, тобто автоматично червоною. Ось так замість голу отримали вилучення. В підсумку перемога Мілана чотири нуль, перша перемога Россонері, перша перемога Пауло Фонсекі. П'ять поєдинків відбувалося в неділю, і першим був матч Дженоа проти Роми, в якому ми, звичайно ж, хотіли побачити українське протистояння Малиновський проти Довбика. Протистояння було, хоч і неповноцінне, оскільки, по-перше, Руслан з'явився в складі Дженоа лише по перерві, а Артема на вісімдесят першій хвилині було замінно. Тим не менше, одночасно на полі вони таки поперебували. Матч став історичним по багатьом причинам. Ну, по-перше, ще раз повторюю, Артем Довбик забиває свій перший гол в серії А, міг відкрити рахунок на тридцятій хвилині, оскільки класна нагода була, але відкриває на тридцять сьомій, зігравши як справжній центр-форвард на добивання. Після удару його партнера по команді Дженоа рятує голкіпер, але м'яч відбивається прямо на Довбика, і Артем в один дотик переправляє м'яч в сітку. Щоправда, святкував не відразу, оскільки гол спочатку було не зараховано через офсайд партнера по команді. Але після перегляду відеоповтору таки зараховано і таки почалося святкування та поздоровлення Артема з дебютним голом в серії А. Більше того, на п'ятдесят третій хвилині Артем навіть міг зробити дубль, оскільки після подачі з флангу пробивав ножицями, але Дженоа врятував голкіпер. Ще одна історичність могла трапитися в другому таймі, оскільки, по-перше, відразу по перерві з'являється на полі Малиновський, і всередині тайму він класно пробивав зі штрафного, але Рому підстрахував голкіпер, тобто обидва українці могли в одному ж матчі забити голи за свої команди. Цієї історичності не трапилося, а наприкінці матчу сталася інша історичність. По-перше, головний тренер Роми Даніеле Де Россі був вилучений за емоції, але на той момент ще рахунок був нуль один, і так виявилося, що оця червона для Де Россі була фактично останньою дією його на посаді головного тренера Роми, оскільки на шостій компенсованій Дженоа рахунок зрівнює. Після подачі з флангу захисник Де Вінтер, який підключився до атаки, вистрибує вище за всіх та забиває. один один. Після матчу Де Россі був звільнений. Тож у Довбика тепер буде новий тренер. Слідом за туринським Ювентусом інший клуб з Туріну, а саме Торіно, також в четвертому турі зіграв нічию нуль нуль вдома проти Лечче. Дивна нульова нічия, оскільки стає першою нульовою нічиєю між цими командами за більш ніж тридцять років. На двох команди завдали двадцять п'ять ударів, але нікому забити не вдалося.
Аталанта та Фіорентина, як правило, також діють результативно, і от вони не підвели щодо голів, назабивавши цілих п'ять. Аталанта попередні два матчі в чемпіонаті програла, тому, звичайно ж, не збиралася програвати ще, але на п'ятнадцятій хвилині опинилася в ролі наздоганяючої, оскільки захисник Фіорентини Кварта підключився до атаки і таки заштовхав м'яч в ворота нуль один. Щоправда, на двадцять першій хвилині новачок Аталанти Матео Ретегі забиває свій четвертий гол в цьому сезоні, класно зігравши на другому поверсі. Фіорентина не знітилася і знову вийшла вперед на тридцять другій хвилині. В один дотик забиває Мойзе Кін. Ішло все до завершення тайму, але Аталанта не те, що гол забиває в роздягальню, а цілих два. На сорок п'ятій подача зі штрафного і вище за всіх вистрибує Де Кетеларе два два. До першого тайму було компенсовано лише одну хвилину, здавалось би, коли ти заб'єш гол, а Аталанта забила. Індивідуальний гол забиває Лукман, підхоплює м'яч ще за межами штрафної, фінти, удар і три два. В другому таймі моментів було поменше, а от голів взагалі не було. три два перемога за господарями. Головним героєм матчу Кальярі-Наполі стає гранадер та бомбардир неаполітанців Ромелу Лукаку, на рахунку якого два асисти та один гол. Феєрити бельгієць розпочав уже на вісімнадцятій хвилині, коли робить скидку на капітана, Ді Лоренцо пробиває, рикошет і м'яч в сітці нуль один. Другого голу, щоправда, довелося чекати аж до другого тайму. Більше того, господарі навіть могли зрівняти рахунок на початку другого тайму. Зокрема, було влучання в поперечину. Але на шістдесят шостій Лукаку запускає у прорив Кварацхелію і грузин робить рахунок нуль два. На сімдесятій оборона Кальярі втрачає м'яч в своїй штрафній, перехоплює м'яч Кварацхелія, швиденько віддає на Лукаку і бельгієць в один дотик нуль три, після чого був замінений. До речі, щодо замін, дебютує в складі Наполі придбаний у Юнайтед Скотт Мактоміни. Він, щоправда, не забив, а забив захисник неаполітанців Бонжорно на дев'яносто третій хвилині, зігравши класно на другому поверсі після подачі з кутового. Кальярі Наполі нуль чотири. Третя поспіль перемога Наполі під керівництвом Антоніо Конте. Програму неділі завершувало протистояння Монци та Інтера. Діючий чемпіон знову не зміг виграти на виїзді. Хоча в першому таймі команда грала непогано, єдине, що просто не могла влучити в ствір. В другому почала влучати, але, як і раніше, без голів. А от господарі ні з того, ні з цього відкривають рахунок на вісімдесят першій хвилині. Після навісної подачі на другому поверсі класно діє Дані Мота один нуль. Гіперсенсації, щоправда, Монці зробити не вдалося, оскільки вони забули на вісімдесят восьмій хвилині в своїй штрафній на дальній стійці про Дензела Думфріса. І він після прострільної передачі замикає та зрівнює рахунок. один один, так все і завершилося. Не знаю, чи це один набраний бал, чи два втрачених для Інтера.
Два поєдинки також відбувалися в понеділок. Перший – це Парма проти Удінезе. Після першого тайму фани господарів шаленіли, оскільки їхня улюблена команда вигравала два нуль. Відкриває Парма рахунок уже на другій хвилині, швиденько розігрують кутовий простріл і захисник Дель Прато переправляє м'яч в сітку. А на сорок третій форвард Боні робить рахунок уже два нуль. Щоправда, дуже швиденько Удінезе на початку другого один гол відігрує, форвард Гренадер Лука класно діє на другому поверсі, хапає м'яч, біжить на центр поля, таким чином показуючи, що ми зараз будемо відігруватись, і не просто відігралися, а навіть виграли три два завдяки дублю капітана команди французу Флоріана Товена. Щоправда, перший гол він вкрав у свого партнера по команди Девіда. Той пробивав, м'яч уже фактично перетинав лінію, але Товен підставляє ногу. два два. На сімдесят сьомій Товен все ж таки чистий гол забив, класно зігравши на добивання. Парма Удінезе два три. Дана перемога багато що дала Удінезе. Що саме, про це трішки пізніше. Тур завершувався в Римі матчем Лаціо та Верони. Вже до сьомої хвилини команди обмінялися забитими голами. На п'ятій виходить Лаціо вперед, другий тур поспіль забиває новачок Булає Дія, хитнув захисників та пробив у воротарський кут один нуль. На сьомій Верона відповідає. Свій новачок у неї, це датський форвард Тенсгерт, виходить віч-навіч з голкіпером і даний вихід реалізовує один один. На двадцятій лаціалі знову виходять вперед після подачі з кутового внизу класно діє Кастельянос два один. І хоча це лише двадцята хвилина, даний рахунок остаточний. Нікому більше забити не вдалося. Лаціалі були близькими до того, щоб забити і третій, і четвертий, а от Верона трішки у другому таймі знітилася, навіть не завдала жодного удару в ствір. Ну а тепер давайте ж поглянемо, що дало Удінезе перемога в цьому турі. А дало воно їй першу позицію в турнірній таблиці – десять балів у команди. Доки гранди шкандибають, доки гранди, можливо, думають про Лігу чемпіонів, Удінезе лідер. дев'ять балів у Наполі, по вісім у Інтера, Ювентуса та Торіно. На дні турнірної таблиці Венеція один бал, по два у Кальярі та Комо, ці команди в зоні вильоту. Крім цих трьох колективів також поки що ще не перемагали Болонья, Рома, Монца та Фіорентина. Ці команди в небезпечній близькості від зони вильоту. Форвард Аталанти Матео Ретегі, забивши у ворота Фіорентини, наздоганяє Маркуса Тюрама в списку бомбардирів. У цих двох по чотири. По три у Товена з Удінезе та Кастельяноса з Лаціо. Як бачимо, серія А на старті бойовито виглядає. Чекаємо продовження, чекаємо наступних турів, які ми також будемо оглядати. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!